І Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, дорога громадо, всечесні отці, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у другу неділю після зіслання Святого Духа або після П'ятидесятниці, ми святкуємо, вшановуємо пам'ять всіх святих, що на землі українській просіяли, чи всіх святих українських прославлених. Дві неділі тому ми вшановували третю особу Святої Тройці, Пресвятого Духа. А які ж плоди Святого Духа ми бачимо вже у наступну неділю і в сьогоднішній день? Плоди дії Святого Духа – це є святі угодники Божі, святі, які, ведені Духом Святим, досягли святості тут, на землі, і успадкували Царство Небесне на небесах. Отже, українські святі – це великий сон святих угодників Божих. Це в першу чергу ми вшановуємо Андрія Первозваного, який був апостолом і приніс ту святу віру християнську на нашу землю. Вже майже 2000 років, як він відвідав Київські гори і проповідував християнство для місцевого населення. І вони сприйняли і зберігали ту віру, бо ми знаємо, що багато святих було ще і до того, як Володимир Великий охрестив Русь. Було і Аскольдове хрещення, і свята княгиня Ольга рівноапостольна була християнкою і вчила цього своїх дітей, своїх онуків. І, напевне, не без її участі святий Володимир, князь рівноапостольний, приніс віру християнську на весь народ свій, на всіх русичів Київської Русі. Ми вшановуємо святих перших ієрархів Іларіона, Михаїла, перших святителів, які були вже русичами, не греками.
Вони настільки любили Бога, настільки мали глибоку віру, що вони стали святими. Святі преподобні Києво-Печерські, Великий Сон, більше 150 святих угодників Божих, яких є мощі нетлінні, а ще більша кількість тих, яких ми не знаємо. Святі святителі, святі мученики Борис, Гліб, великі мученики за віру християнську. Тобто ми бачимо, дорогі во Христі, що в Україні прославлені багато святих угодників Божих. І коли ми на всенічному богослужінні взиваємо до всіх святих, ми чуємо, що ми поминаємо і святителя Ростовського, і Іркутського, і з вас, парафіян, мене запитують, кажуть: «Отче, а невже немає наших українських святих, що ми поминаємо російських?» Це дуже важлива позиція церкви. Вся справа в тому, що сьогодні ці території є російські, але там була тьма кромішня, і світло Христової віри несли якраз наші земляки, наші священнослужителі, наші святителі, наші преподобні, які дуже часто ставали мучениками, бо зла орда не розуміла проповіді християнської про віру і любов. Сьогодні вони продовжують лише прикриватися православною вірою і християнством, а знову несуть зло і горе, зокрема у нас, на території України, розпочавши повномасштабне вторгнення, як зараз називають, а насправді справжню війну. І от від тих загарбників страждали наші українці і через те ставали святими. Тому не тільки ті, хто є у календарі, але і багато-багато інших людей, які жили чесно і побожно, які любили Бога і ближнього свого, які щиро вірили, що Господь Бог їх відкупить своєю кров'ю і що вони будуть у Царстві Небесному. Отже, з цього ми бачимо, що всі, хто у Царстві Небесному, є святими. Тобто це можуть бути і наші батьки, діди, прадіди, які виконали три умови. Перша – це глибока віра.
Глибока жива віра. Бо просто вірити, що Бог є, ну, у це вірить багато і язичників, у це вірують і безбожники, бачачи силу Божу. Але у них нема живої віри, яка підкріплена любов'ю. А любов, дорогі во Христі, це найбільша християнська чеснота, яка нас спонукає любити ближнього, любити Бога і в цій любові не бажати зла, не робити зла, не заздрити, не чинити ніякої напасті. Оце є дієва, животворча любов. І хто впав в гріх, є ще одна необхідність, необхідна умова для того, щоб бути в Царстві Божому. Це прощення гріхів через покаяння. Ми мусимо визнавати свої гріхи. І знову ж, визнання гріхів – це не є покаяння. Покаяння – це є жаль за гріх, визнання його і покута, постанова більше його не чинити. Оце є справжнє покаяння. Через сповідь ми отримуємо прощення гріхів. Коли священник читає розрішальну молитву, тоді людина очищується від своїх гріхів через покаяння і стає свята, як після хрещення. І така людина обов'язково входить до Царства Божого. Основне – відмовитися від гріха і перестати знову його повторювати. Ми кажемо про дієву жертовну любов. Ми розуміємо, що церква була гонима. Ще недавно, 30-40 років назад, церква була нищена лукавою радянською владою. Але люди зберігали любов у серці своєму і зберігали віру. І ту любов, і ту віру передали нам. І ми сьогодні, сьогоднішні християни, її виявляємо у любові до ближнього, виявляємо у боротьбі через любов до своєї батьківщини. Хтось скаже, ну, можливо, сьогоднішня молодь, сьогоднішні воїни і не ходили до церкви, і не знали тих істин віри. А чи мають вони любов? Чи вони спасуться? Так, дорогі во Христі, бо каже Господь Бог, що немає більшої любові, ніж хто душу і життя своє покладе за друзів своїх.
Кладучи життя за ближніх своїх, за захист батьківщини, ці велети духу є справжніми святими, яким уготовано Царство Боже, про яке каже Христос. Тож, дорогі у Христі, маючи таку велику підтримку святих угодників Божих, які впродовж століть клали життя своє за друзів своїх, клали життя своє заради спасіння себе і ближнього, молімося до них, щоб вони перед престолом Божим виблагали для нашої батьківщини України мир через перемогу. Тобто, як каже блаженніший митрополит Епіфаній, справедливий мир, аби ми могли відбудовувати і розбудовувати свою країну, аби ми могли святими ставати через добрі діла, а не через мученицьку смерть, щоб ми допомагали один одному і тим збагачувалися у благочесті, а не клали життя своє заради землі своєї і своєї батьківщини. Молімо всемилостивого Бога, бо де Бог, там перемога. Нам необхідна, дорогі во Христі, перемога для того, щоб наші діти, наші онуки жили щасливо, церква розвивалася і країна процвітала. Нехай всемилостивий Господь молитвами всіх святих, що на землі українській просіяли, дасть нам благодать і силу, і мужність до перемоги, до перемоги над гріхом і над лукавим ворогом. Амінь. Слава Ісусу Христу!